Так і зняти.
Дивіться, які помідори.
Сім'я Ковальчуків кілька тижнів тому повернулась до рідних Черкас з Лос-Анджелеса.
Бачиш, у нас тут помідори. Люди такі спокійні, люди такі приємні, українська мова, такі всі чемні. Не просто там thank you or how are you, а по-справжньому це, ну, от тепло.
Рік велика родина лікарів Ковальчуків прожила в Лос-Анджелесі. Петро Ковальчук з дружиною і трьома дітьми, і його батько Микола Ковальчук з дружиною і двома дітьми стали українськими біженцями. Виїхали у перші дні війни з Черкас і перетнули американський кордон зі сторони Мексики у березні минулого року. На перший час з житлом погодилась допомогти лос-анджелеська продюсерка з українським корінням Мішель. Вона ж познайомила їх з іншим голлівудським режисером і продюсером, який не лише зняв про них фільм, а й допоміг вижити. Це Гіл Кейтс Джуніор, директор відомого у Лос-Анджелесі театру Geffen Playhouse, а також режисер і продюсер кіно. Йому, як і мільйонам людей навколо світу, було важко повірити у новини про повномасштабну війну, яку Росія розв'язала проти України.
And I got a Facebook message from a friend's mother saying that there's a family of 9 that crossed over.
Я отримав повідомлення у Facebook. Подруга сказала, що сім'я з 9 осіб приїхала з України. Вони шукали когось, щоб задокументувати психологічні наслідки війни.
Так життя Ковальчуків стало предметом дослідження документаліста.
But the psychological atrocities and what it's like to be like displaced from your life and just move.
Психологічна жорстокість та як це бути витісненим зі свого життя.
And that part of it was interesting to me.
І просто дослідити цей аспект мені було дуже цікаво.
Like I hadn't, at least at the time, I hadn't thought.
Гіл разом із командою однодумців щотижня документував дні Ковальчуків в Америці і як вони адаптуються до нової країни.
Ти знаєш, він коли давав мені запитання на фільмі, таке відчуття, що я говорю з Фрейдом, напевно, і з психологом, з таким мега великим досвідом, який може заглянути тобі в душу. І це було дуже круто.
Дуже серйозно відносились до кіно. Дуже серйозно. І саме головне, що є надія, що кіно допоможе комусь. Чи біженцям, чи Україні.
Найбільше режисера вразило те, що сім'я успішних лікарів не могла в США знайти роботу за професією. Заважав і мовний бар'єр та різниця в менталітеті.
Не було контакту. У мене <clears throat> з людьми взагалі, я інтроверт, і мені взагалі важко буває. А коли іще англійська, ну це взагалі. Перших півроку це був повний ужас, це були плачі кожен день, потім уже трошки заспокоїлась.
Але стикнулись вони не лише з труднощами, але й з безпрецедентною підтримкою. Гіл і Мішель так перейнялись долею родини, що, окрім зйомок, вирішили допомогти їм знайти житло. Тож 6 місяців велика сім'я Ковальчуків проживала у просторому будинку неподалік від Тихого океану, безкоштовно. Їхніми сусідами були голлівудські зірки. Всі пригоди Ковальчуків вилились у документальний фільм з назвою «Displaced» або ж «Переміщені».
Прем'єра фільму відбулась у Голлівуді та на фестивалі у місті Фінікс.
That could be me. That could be people like my sister, my kids, just talking to Olga and just watching her process and talk about how it made everything so real.
Це міг бути я, моя сестра, мої діти. Розмовляючи з Ольгою, яка це все переживала, це стало таким справжнім. Це не просто десь чужа країна і нам не потрібно розуміти.
It's not some foreign country in some foreign land and I can never understand that, or I don't need to understand that.
Ні, ми всі повинні зрозуміти. Це відбувається, це реально, це божевілля.
It's like, no.
Стрічку вже показали на чотирьох фестивалях, а також її можна буде подивитися на веб-сайті нон-профіт організації, яка допомагає біженцям. З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.